Знову активно почали обговорювати можливість проведення виборів в Україні весною двадцять п'ятого року. Нібито Ц В К вже підготувала і реєстр виборців, і займається плануванням їх. При цьому в повідомленні ніхто не пише, про які це вибори мова. Чи місцеві, чи до Верховної Ради, чи президентські. Чи правдиві ці чутки і за яких умов, в принципі, в Україні можуть таки провести вибори?
Не відповідає дійсності інформація, що все готове до виборів, реєстри. Ц В К прийняла рядову постанову, яка е, регламентує їхню роботу повсякденно, але це не означає, що у нас якісь вибори зараз стали ймовірні. Так, такі розмови ведуться, я вам скажу, і на рівні Верховної Ради дуже активно е, про це говорять і народні депутати. Але е, скажу вам кілька фактів, шкода, що у нас небагато часу, я би вам дуже детально міг про цю тему розповісти і до, та, довести, чого зараз вибори під час воєнного стану провести неможливо, е, по багатьох причинах, але скажу коротко.
Ми зробимо ще ефір про вибори.
Е, зараз е, якихось передумов для проведення національних виборів, чи президентських, чи парламентських, немає. Е, згідно Конституції, поєднувати між собою парламентські і президентські не можна. А, а от стосовно е, місцевих, Конституція вимагає, щоб вони були проведені у жовтні двадцять п'ятого року. Тобто розмови про весну, я думаю, що це взагалі е, не відповідає дійсності. Розмови про е, осінь двадцять п'ятого року в теорії можливі тільки у випадку, якщо у нас на початку двадцять п'ятого року може якимось чином бути врегульований збройний конфлікт і е, війна з окупаційною терористичною Росією. Після цього наші західні партнери, це також та якби дуже детально обговорюється, нам рекомендують мінімум шість місяців на підготовку до національної виборчої кампанії, в тому числі і питання реєстрів, в тому числі питання голосування військових, які воюють і не мають можливості зараз, питання проведення виборчих процедур. Тобто, якщо ми говоримо про класичні вибори на дільницях, а не якийсь, знаєте, імітаційний процес фейковий, там, що порахують як, як завгодно, то зараз Україна до цього не готова. Більше того, ми зараз будемо розглядати бюджет на двадцять п'ятий рік. У бюджеті державному жодної копійки на національні вибори не закладається. Тобто розмови, мені здається, багатьох, скажімо так, мотивують бути в тонусі політичному так званому, але якихось реальних кроків до проведення виборів зараз немає.